Бля. На малий знімай таку, отако, на шторца.
Маршрут тут
Показує машина, де стоїть на обочині. І на спідометр вальне. Зараз.
Мамину шапку, що ви наслідуєте?
Показує, що автобан який зробив. Треба дорави такий зробити. Покажи спідометр 90.
Та я вилазь.
Зараз вона вже не 90.
А то би 120 більшов. Тільки би колихало такого амортизатора.
А я так не їду, так колеса їду.
Я то ще п'ята передача є.
Хватить може вже знімати, а? А, ну виїзд знімемо ще.
А тут вже виїзд скоро?
А ось за деревами зараз одна смуга буде.
Так, а знаки де тут, бля, грішник?
От я казав, тут треба знаки поставити, бо тут перевищується швидкість.
<laughs> Одне місце.
Де можна розігнатись трохи.
Не, бля, я до так не планував заїхати.
Туди вам, давай туди вам.
Ого, аж три.
Вау, розходяться дороги.
І зараз наліво з'їдеш туди.
Так.
Бачиш, вони вже перегорували 10 разів.
Так, так і так.
Типа, щоб не їздили, так?
Так. Бачиш, він поїхав по кругу.
Не помаг.
І там в нього більше ямки. А у нас трошечки менше.
Дівчина, я дівчина молода.
На, переоруй, не переоруй. Скільки покажи переоруй.
Такий відвал зробив. У поворотах.
Що, їздимо на трак.
Скинеш в контакти.
Я скину контакти полюбе. Пізно ми почали.
Все, хватить.
Все.
Дивися, я.
Блядь, червона кнопка.